Ось дитячий садочок, а ось школа. Та поміж ними будівельний котлован, на місці якого вже зовсім скоро буде височіти 23-поверховий будинок. Та чи безпечне таке будівництво? Щодня стріла будівельного крана пролітає над дитячим садочком та школою, які тепер опинилися над будівельною прірвою. А стіни дитячих закладів в прямому сенсі тріщать по швах.
В жодній нормальній країні такого бути не може.
Ну, ваша структура взяла під охорону даний об'єкт, розумієте?
Що просто між школою та між садочком на комунальній землі строять 25-поверхового монстра.
За проектом на цьому крихітному клаптику у провулку Платонівському, що неподалік столичного центрального вокзалу, планують вигнати чергового багатоквартирного гіганта. Будинок на 210 помешкань, а до нього підземний паркінг. І зростає цей велетень на очах у переляканої малечі, яка вже навіть звикла до постійного землетрусу.
Приводиш дитину, хвилюєшся за те, мало того, приходить дитина додому кожен день і приносить якісь звістки про те, що там, наприклад, приходить і каже: мама, сьогодні в нас на стелі нові тріщини появилися. Да. Не знаю, не впевнена в тому, що це саме дитина бачить їх, чи він чує від старших. Але справа в тім, що ми кожен день бачимо, як це все мелькає над головою.
В погоні за квадратними метрами забудовник, вочевидь, забув про головні правила безпеки. Навіть паркан, що мав би захищати перехожих від випадкової цеглини, дихає на ладан. Буквально 2,5 метри розділяють вікна класів, в яких займаються наймолодші учні школи, від будівельного майданчику. Та найбільш дивне в цій історії те, що зростає небезпечний велетень на замовлення столичної мерії. Замовник об'єкта – комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство». Але хто видав дозволи на смертельне будівництво і чому міська влада ігнорує звернення місцевих? З цими запитаннями ми звернулись до Київської міської державної адміністрації. Та чиновники запевняють – все законно.
Будівництво житлового будинку з об'єктами господарського та соціально-побутового призначення та підземним паркінгом здійснюється КП «Житлоінвестбуд УКБ» згідно з розробленою та затвердженою у встановленому порядку проектною документацією та відповідно до державних будівельних норм та документів, що надають право на виконання будівельних робіт згідно з вимогами норм чинного законодавства України.
Щоправда, питання щодо дотримання законодавства таки є. До прикладу, для цієї забудови відведено 25 соток землі. Хоча, виходячи з коефіцієнту розселення та мінімальної кількості мешканців будинку, ділянка має бути щонайменше 36 соток, тобто у півтора рази більшою від фактичної території. Власне, тому і виглядає, наче будмайданчик ледве втулили між парканами освітніх установ.
На сьогоднішній день ДБН 360-92 повністю проігнорований забудовником, оскільки на 210 квартир 25 соток території ні за якими розрахунками не може бути надано. Для такого будинку має бути надано пів гектару території. Тоді всі державні будівельні норми в частині майданчиків, озеленення, паркування, нормативних відстаней до школи були б затверджені.
При цьому на офіційному сайті вже розпочали заманювати покупців. Ціна одного квадратного метра стартує від 24 тисяч гривень. Згодом і продаж анонсують. Ось тільки тут ані чичирк про те, що хмарочос вже фігурує у кількох кримінальних провадженнях. Зокрема, провадження щодо самоправства відкрили в Солом'янському райвідділку поліції. Адже за інвестиційним договором цей будинок мав лише 16 поверхів, та за рік в експертному звіті їх стало аж 23. Що відбулося всупереч всім будівельним нормам.
Повідомляю, що за вказаними у вашому зверненні фактами Солом'янським управлінням ГУ Нацполіції у Києві внесено відомості про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 356 Кримінального кодексу України. На теперішній час досудове розслідування триває.
Київрада визначила там, згідно детального плану території, 12 поверхів. Детальний план Київрада затвердила. Причому тут розпорядженням 23 поверхи. Як це можна було вчинити? Тобто якась посадова особа підписує містобудівні умови й обмеження, грубо ігноруючи детальний план території.
А тепер про самого забудовника. Фірму «Житло Інвестбуд УКБ», яка виграла конкурс і стала замовником будівництва. На момент затвердження плану очолював В'ячеслав Непоп, який тепер є заступником мера Володимира Кличка. Можливо, саме завдяки цьому у споруди і зросла кількість поверхів.
Тобто Кличко розпорядженням затвердив проєкт з використанням бюджетних коштів на об'єкт, який зараз на сайті продається як комерційне житло.
Оскільки будівельні роботи поки на початковій стадії, ще є шанс, що забудові скажуть «стоп». А на цьому місці, як колись і планувалося, зазеленіє невеличкий сквер.